То я вам зараз прочитаю, чекайте, що воно, бо я повністю міністерство там, там стільки всього.
Енергетики, Міністерство енергетики.
Де фонд державного майна України? Оператор газорозподільної системи Коростишівгаз не обліковується. Державна казначейська служба.
Ну ми в державному майні не обліковуємося, естественно.
А де ви обліковуєтесь? В територіальній громаді?
Ніде?
ПРАТ. Приватне акціонерне товариство. Ми не державна структура.
Так.
Ну, а, а, при, а
Приватні. Ви приватні.
Хорошо. А як ви тоді можете?
приватні, а приватні де десь облік.
Це ви, це вам укар- ви приватні.
Обленерго приватне.
Всі приватні.
Київоблгаз приватне.
Всі приватні, ми це знаємо.
Житомиргаз приватне.
Ну.
Міністерство енергетики, Коростишівгаз, інформація відсутня.
Всі приватні.
Як я можу вам, ви приватні. З- е, я не можу поняти, якщо я за свої гроші зробила повністю всю документацію, заплатила в кооператив гроші за те, що люди тоді і- ізначально зробили газ.
Так. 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 Так.
Е, свої зробила, купила труби, заплатила, що мені викопали, заплатила, що мені закопали, все зробила за свої гроші, купила щотчик, купила все.
Так.
За що я маю вам принести гроші?
За те, що ваш, в ваші труби попадає газ з нужним тиском, цілодобово.
То це називається доставка. А у вас іде розподіл.
Доставка, да. Ну, це доставка, розподіл, це,
А ні.
Ну так а чого ви не пишете тоді?
це, це синоніми.
Ні, ні,
Це
А чого ви тоді не
ні.
синоніми.
пишете конкретно?
По, по правильно називається розподіл природного газу. Тобто, народними словами, доставка.
Юрій Віталійович, я вас переб'ю на хвилинку. Дивіться, 37 стаття є у вас.
Я тільки що людині об'ясняв. Ви за воду платите?
За що?
За воду.
Та при чому вода, то окремо.
Ні, нічого я не плачу за воду.
Ви не пользуєтесь
Там окремо.
Не пол- Я
водою.
М.
пользуюсь, але в мене своя криниця, я нікому нічого не плачу.
А, ну, ви за воду платите? Чи у вас теж своя криниця?
Ні, в мене криниця своя, я собі пішов, набрав.
Я просто вам хочу на прикладі взяти, що за воду ви нічого не платите. Ви платите за доставку води. Тому що ми- водоканал насосами качає, платить за електроенергію, за ремонт труб, за це все.
Ну,
Це все транспортировка води, а не за вода. Вода безплатна, вона природній
ну так
Хорошо, тоді
ресурс.
само, так само.
поясніть, що.
Ви купили автомобіль. Це так, як ваші труби, я вам об'ясняю. Ви потратили гроші, купили автомобіль. Ви на ньому їздите, катаєтесь, все робите, і получається удовольствие.
Так.
Проходить рік, масло помінять, ходову подивитися, колеса помінять.
Ну так це мої проблеми.
Ви приїжджаєте.
І якщо дивіться, якщо в мене буде проблема, я за неї заплачу.
Ні, ні, ви приїжджаєте. Подождіть, подождіть. Под...
Ви мені безплатно не зробите.
О, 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 дивіться.
Ви ж мені не прийдете безплатно, не поміняєте трубу.
Ви приїхали на станцію техобслуговування і платите гроші.
Ну ти щас переводите теми.
Те саме і у нас. Ви труби
Так само Які?
Ні, ви не робите техогляд.
провели, все зробили. Но її треба обслужити, цю трубу, яка до вас іде.
Ну так ви ж не обслуговуєте.
Да, ми самі
Хто вам сказав?
Ну а як ви, а як ви
красимо, все робимо.
Е, Оксана, чуй
обслуговуєте?
Ми.
мене.
Саме те саме.
Е, За воду ми платимо за воду, бо ми па- платимо за куби, а не за доставку.
За спожиту воду, за використане.
За використані куби, да, за те, що
Це зовсім різне.
Ну, так що ви кажете, вода безплатно.
І в нас так само за куби. У нас за рік береться, скільки ви спожили, і
Ні.
Ну ви при чому до цього?
множиться на наш тариф.
Ну при чому ви до цього?
Ди, е,
Ви не постачання не займаєтесь.
Ми не постачаємо розподіл.
ви, ви, ви
ну.
Ну так правильно, так це
розподіл.
Ну.
наші труби, чого ви?
Та труби ваші, ніхто ж не спорить.
Ну так чо?
Ну
Ну, то.
Далі.
до ваших труб газ як попадає.
Хорошо, тепер саме головне питання.
Так що ви приходите, перекриваєте?
Ви собі прокопайте трубу, поставте котла, і труба хай в землі останеться. І сидіть з тією трубою.
Розподіл від постачання не може бути відокремлене.
В смислі, так воно ж відокремлено.
Не може бути, а ви
Не може бути.
Ні, постачання і розподіл це різні вещи.
відокремлене, правильно. Не може бути. Правильно, а повинна бути одна
Да.
Правильно, ми ж про це й говоримо.
фірма, не може бути від е, цей.
Ну, держава
Різні Не
Ну,
Вирішила
може.
Не держава, не
відділити
Не
держава, не держава.
держава, держава,
держава.
НКРЄ прийшов, не держава.
держава. НКРЄ це державний орган.
Олігархи поділили.
Ні.
Державний орган. Ну
Ні,
Немає.
як це ні?
Ну ні, ну
це не державний
У
Ну
орган.
нас
є документи?
зверніться запит напишіть в НКРЄ.
Ні.
у нас взагалі
Ні.
Ну в НКРЄ
Є у нас документ.
державних органів
зверталися?
Ми й туди зверталися, це приватна структура.
немає.
Хто
У нас,
Верховна, да, Верховна Рада відписала
НКРЄ?
у нас взагалі державних органів в Україні не існує.
відповідь на запит. Ну дивіться. Ну.
У нас є така бумага.
Як там? Міська рада державний
Отак, ось о є.
Не
орган.
Ні, не
державна.
Повідомляємо, що
державний.
Так само.
закону, який встановлює, визначає порядок утворення, ліквідацію, реорганізацію, тра-та-та-та-та-та-та, е, органів державної влади, органів влади АРК та органів місцевого самоврядування не існує.
Тому що у нас держави нема, а корпорація була.
Це ось загальні положення про юридичні особи.
Ну, не знаю, де це ви його взяли.
Ну де, ну де?
Ну як це де це?
Це все Верховна Рада, це закон.
Це все закони. Це закони.
Так, дивіться, то що ви не хочете нам давати документи свої, да, правоустановчі?
Які документи?
Правоустановчі на, на ліцензію.
Які іменно, що вам треба?
Якщо ви не даєте, ми будемо писати.
Ось людині дав копію постанов.
Вла,
Ось,
Дивіться,
власні, да постанови
пожалуйста.
ми будемо писати
є теж.
Ну то ж і є, ви ж їх требуєте.
в СБУ, значить.
Ну, пос, да не постанови, документи. Ви...
Постанови.
Свої документи, що ви тут
Ні.
Які, які,
маєте право знаходити.
Постанови є в нас.
які іменно, скажіть,
Бля.
Правовстановче.
Правоустановчі, не розумієте, що це таке?
які конкретно?
Право власності на оцю
Конкретно. Це обще слово,
Що ви ма- що
територію. Ну
документи, які?
ви маєте право роз, е, займатися розподілом е, природного газу.
ось.
Ось до я дав копію,
Ліцензія повинна бути.
Що то таке видали?
копію постанов про видачу ліцензії.
Це не постанова.
Постанов не надо, це
А ні, сама ліцензія.
А що треба вам?
ліцензію. Це...
Сама ліцензія. Копія сама.
Саму ліцензію зараз фізично бумажку не видають.
Слухайте, як ви. Я не розумію, як ви
Як це не видають?
Не ви...
працюєте тут?
Ну зверніться в НКРЄ.
Ну, ну дивіться, ви в магазин приходите, ліцензія висить на
Клоуни, клоуни просто.
А у нас немає, у нас є постанова.
торгівлю. А як це так?
Це вам треба звертатися не до нас, а в НКРЄ.
А як це? А куди ж?
В
А ви
А що на мене?
НКРЄ.
яке відношення до НКРЄ маєте?
Воно нас регулює нашу діяльність повністю, наші витрати, тариф встановлює, все
Такі самі бандити, як і вони, ти не знаєш, що що?
Утворилися, да, коли
повністю.
Ну, в
Да, да.
ви утворилися?
магазинах висить же ж ліцензія на
Хто НКРЄ?
Дивіться,
торгівлю.
Давно.
Міністерство юстиції нам відповіло, що надра всі, земля, атмосферне повітря, ресурси природні, які знаходяться в межах території України, є е, власністю українського народу.
Належить. Належить народ.
Це вже виділ.
То чого ж ви за газ платите, як воно ваша власність?
Ну то правильно, то і не будемо платити.
От, от питання, а чого ж ми тоді
То чого ж ви
Ну, да, чого ми
платимо?
до нас питаєте?
платимо? А в кого?
Ну так а ви чого вимагаєте?
Питайте, чого ж чого ви Нафтогазу платите, якщо
Ну ви ж
Ви ж
воно ваше?
вимагаєте оплату.
вимагаєте від нас гроші.
Ми вимагаємо за послугу.
За яку?
Яку? За те, що у вас газ доставляється до вашої оселі.
Він не доставляється мені туди.
А що ж він робить?
Ви його розподіляєте, як ви розказуєте.
Да.
Коли людині ось захотіли доставку прекратити, то людина прийшла та каже, мені ж все-таки вона треба, ця послуга.
Це не доставка називається.
Це
Ви постачання людині
А що?
Розподіл.
перекрили.
Да.
Розподіл.
Ні,
Постачання.
Розподіл.
постачання, постачання.
Постачання. А
Розподіл.
Постача.
Як це?
чого в неї нема газу?
Постачання.
Вам газ може поставляти Нафтогаз, скільки хочете.
Ну де в неї газ? У людини нема газу. Чого нема газу?
Людина зараз є газ.
У вас є газ?
У мене є, це в
Ну, сусідки
Ну, бачите, ви
сусідів немає.
немає.
навіть требуєте не те, що треба.
Сусідки немає, то що?
Ну як це не те, що треба?
Ну як це не те, що треба? Ми все требуємо те, що треба.
Все те, що треба.
Ось дивіться,
Все по суті.
Коротше, немає у вас документів.
документи стосовно акту прийому передачі з балансу на баланс території та нерухомого майна, в тому числі енергосистеми, електростанції, газопроводи, водопроводи від суб'єкта РСР до суб'єкта права Республіки Україна е, не виявлено.
Не виявлено.
Тобто не передавалися вам на баланс документи в належному порядку, так як це має бути.
Ніхто не передавав. Тим більше
З СССР?
Ви тепер, ви, з
приватизоване.
Ну.
То це вам треба в суд подати десь туди, на не знаю, на Верховну Раду.
СССР, звісно. Ну то ми подамо, не переживайте,
Подамо,
Ну то
ми подамо.
подамо, подамо.
подавайте, це нас не касається.
Е, СБУ до вас приїде з Перевіркою.
Ні, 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 ні.
Без питань.
Да?
Все,
Без питань.
Все.
щоб ви собі думали, що.
Все, хорошо,
Без питань. Без...
Так.
пішли.
І да, нема.
СБУ давайте, остальні.
Да,
Зареєструйте, будь
Да.
приїде
От СБУ
ласка.
Да.
СБУ, напише.
приїде, ми їм документи покажемо.
Вот хорошо,
Вони навіть їх
Хорошо.
хорошо.
Да, але хай вони вам дадуть копію і
требувати не будуть, бо вони в них є.
Та я не думаю, що в них вони є.
зареєструйте.
А ви, як кажуть, по дорученню чи що?
Що?
А що то я вас що
Якому
Ну да,
цікавить?
дорученню?
ну у вас, у вас, о, да, то хто
А ваша там була хто ж, хто така? Охрана була?
Це наш працівник.
охрана?
Да, а чого вона не представила далі?
Ну така що? Да.
Вона каже, я не
Охранник вона чи що?
Питала?
Вона охранник?
маю вам
Да.
Ні, ну прийшла, ви ж прийшли балаганом, то
взагалі нічого говорити.
Да не
Чого балаган?
прийшла.
Нас четверо чоловік,
балаганом, це не балаган.
А балаган, ви ж кричите.
ми не балаган. Ви самі провокуєте, що ми з вами
Да.
Да, ви ж
сварилися.
Ми нічого не
ви реальні, ви провоцируєте.
Ви себе включаєте клоуна просто і все.
провокуємо. Ось з вами отдельно, ви хотіли дуже попасти.
Ми задаємо вам питання.
Я вас пригласив, ви зайшли, що ви?
І всі бігом в кабінети позамикалися. Чого боїтесь людей? Чого боїтесь людей?
Чого показувати? Сидить один працює, другий працює. Що вам там показувати? Комп'ютери і столи?
А я хочу, а чого вас замикано?
А чого до вас вільно зайти не можна? Чого ви двері замикаєте?
Ідемо. Ідемо.
Та куди? До, а, до всіх?
То вас повинно змикано
Це повинні
То
взагалі бути.
за
всіх, то всіх пускайте.
Зареєструйте, хай вони
Заходьте.
То всіх пускайте.
зареєструють вам і да,
Заходьте.
Оксана, піди з нею.
да, зроблять копію і.
Нас ніде не відкриті двері.
Піди з нею, скажи, хай зроблять.
Зайдіть.
Це просто жах, просто жах.
Ну, мене пускати не хочуть, бо знають, що буде.